Продемонструвати творчі здібності та дізнатись більше про свої права. Головна мета проведення міського конкурсу малюнків «Мої права», переможців якого визначали сьогодні журі у будинку дитячої та юнацької творчості.
Цей конкурс проводиться щорічно. Велика кількість робіт у нас було подано в цьому році. Це сто три роботи. В порівнянні з попереднім роком було подано дев'яносто чотири роботи. У нас було три вікових категорії. Перша вікова категорія – це діти віком від шести до десяти років, було подано тридцять одну роботу. Віком від одинадцяти до чотирнадцяти років було подано шістдесят робіт. І найменше було подано у віковій категорії від п'ятнадцяти до вісімнадцяти років. Організаторами конкурсу традиційно є Департамент у справах сім'ї та дітей, Департамент освіти за підтримки Кременчуцької міської влади.
Члени журі, художники і культурні діячі оцінювали малюнки з точки зору техніки виконання та відповідності темі конкурсу – права дітей на навчання, на спорт, мрію, родину, на індивідуальність, на відсутність агресії та право на життя у мирі.
Основна тема даного конкурсу – це Конвенція ООН про права дитини. Тобто всі ці статті Конвенції ООН діти відображали на своїх малюнках, і кожен обирав ту статтю, яка йому більш була до вподоби.
Сьогодні було визначено тринадцять переможців. Усі вони отримують грамоти та подарунки у вигляді наборів для творчості.
Також всі ці тринадцять робіт будуть зображені на тематичному календарі, який буде зроблено, і всі ці календарі будуть розповсюджені по закладам загальної середньої освіти, по дошкільним навчальним закладам, в, в закладах культури, позашкільних закладах і також переможцям конкурсу, які роботи були обрані.
Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.